На телеканалі ен те ка розпочинається новий інформаційний тиждень. У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас! Сьогодні у новинах ви побачите. У Підгайчиках люди страждають від роботи спиртзаводу. Поряд з житловими будинками очисні споруди спиртового виробництва. Земля знову стала причиною конфлікту. Цього разу у Нижньому Вербіжі селяни нарікають, що їхні ділянки незаконно придбав коломиянин. Знак народної пошани отримав голова Коломийської спілки «Союз Чорнобиль України» Віктор Познік. У Підгайчиках люди страждають від роботи спиртзаводу. Просто через дорогу поряд з житловими будинками очисні споруди спиртового виробництва. Невимовний сморід за будь-якої погоди та забруднена вода у криницях – ось наслідок такого сусідства, нарікають місцеві. Натомість керівництво спиртзаводу запевняє, проводять очищення території, аби не створювати людям незручностей. В ситуації розбиралась наша Ольга Гереджук.
Вічний сморід як на подвір'ї, так і в будинку. Чи то пригріває сонце, чи паде дощ. Ділиться своїми проблемами мешканка Підгайчиків пані Ганна. Поблизу її дому очисні споруди місцевої філії державного підприємства «Укрспирт». Від них і йде неприємний запах, нарікає жінка.
Так якби нам перед хату привезли бочку з одним відходом і висипали перед хату і сказали, не можна це прибирати. Це так має бути постійно, цілий рік, ціле літо, цілу зиму. І так мають діти цим нюхати, і так от ціла вулиця, одної хати немає такої, щоб не померла людина.
Сморід такий кожен день чи це
Кожен день, кожен день. Зараз сонце пригріється, так як кожен день. Ні вікно відкрите, навіть якщо й не відкриваєш, то воно все рівно воняє. В хаті не можеш дихати. Вода в керницях, деколи є чиста, а деколи пахне, що пити не можеш.
Тут були суто очисні споруди, тобто чиста вода. І в всіх ставках, всіх ставках водилася риба. Просто люди сходили, діти ловили рибу, була риба. Ну, останні роки за, прийшло все занепад, і от ми бачимо результати цього занепаду.
Представники місцевої філії державного підприємства «Укрспирт» розповідають, що правда не на камеру, отримали право власності на цю територію шість з половиною гектарів ще в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році для здійснення промислової діяльності. Мають дозвіл і від обласного департаменту екології та природних ресурсів. Окрім дозволу, мають і зобов'язання перед установою. Це замінити трубу, якою стікають відходи, та впорядкувати очисні споруди. За їхніми словами, робили це ще тридцять чотири роки тому. Трубу замінили у дві тисячі п'ятнадцятому і тепер взялися за очисні споруди. Однак місцевих жителів насторожив спосіб очищення.
Сільська територія, я ще вам поясню.
І ці люди, які були п'яні, які, які, а що п'яні? Вони є п'яні. Тому, тому я прошу взяти їх на освідчення, одного і другого відвести на освідчення, якщо вони не п'яні. Я в гості взагалі прошу, приїхав. Прошу, на освідчення і тоді. Значить, ніхто нікуди не йде. Отам, отам.
Ви відчуваєте, який запах, от, по, по камері передати не можна, але так реально фактично ви відчуваєте, що. І у нас була така домовленість з представниками заводу. Вони хотіли все це почистити, але почистити таким чином, не так, як оце вони почистили, що ми бачимо так само, а що вони будуть це вивозити все, повністю все це вивозити, щоб не було цього приятного, весьма приятного запаху. Недалеко від цих споруд є підземне озеро, яке питає водою повністю все село. І певним чином, що якщо отак от буде далі, то ну, фактично село може лишитися без води, без питної води.
Поблизу очисних споруд невимовний сморід. Після годинного перебування здається, що виїдає очі. А місцеві у таких умовах живуть щодня, уже кілька років, бідкається пані Світлана.
Тут раніше такого не було, бо не пускали барду. А останнім часом, останні ці завод, заводники то от пускають. Колись у нас був Миронович на нашій вулиці, він не пускав барду. Тут було чисто. А от останнім часом це отаке. Та то в, тут в хаті чути, тож воно йде попід покрівлю, попід стрих, на стрих. І, і це по цілій хаті, навіть якщо вікна закриті. Ми ж, ми зверталися до е, нашого депутата. Депутат ходив до е, директора. Директор пообіцяв, ну і чекаємо. Пообіцяв, що зробить, що таке не буде, що будуть це вивозити, що от бачите сьогодні що.
За словами працівників Підгайчиківської філії «Укрспирту», намул викидали на берег, аби він підсох. Фахівці пояснюють, якби завантажували його одразу на вантажівки, то він стікав би з автівок. Наразі ці нечистоти вже вивозять на поля як добриво. На місце події приїхали представники правоохоронних органів, Державна екологічна служба, рибнагляд та єгерська служба. Вони взяли проби води і направили їх на перевірку. Результат експертизи буде готовий через десять днів.
Земля знову стала причиною конфлікту. Цього разу у Нижньому Вербіжі селяни нарікають, що їхні ділянки незаконно придбав коломиянин Михайло М'якущак. Називають різні цифри – два, десять та навіть тридцять гектарів. Відповідну заяву вже написали у міліцію. Звернення від мешканців підготували на останню сесію. У четвер майже два десятки нижньовербіжців прийшли на засідання у сільську раду. На сесію запросили ЗМІ та депутатів райради. Далі хочуть провести професійне дослідження території із залученням фахівців та писати заяву до суду. А ще планують організувати схід селян, куди запросять пана М'якущака, колишнього сільського голову Марію Карпенюк та депутатів того скликання. Наша знімальна група побувала на цій сесії, а ще поспілкувалася з колишнім війтом, яка має своє бачення цієї проблеми.
Проблемна земля у Нижньому Вербіжі знаходиться на вулиці Вишневій, а в селі цю територію називають урочище Віпханка. Воно знаходиться на околиці населеного пункту та підходить аж до Пруту. Наразі тут все заросло непрохідними хащами і вербами. Ця земля не передбачена для будівництва. То є громадські луги, призначені для випасання худоби, розповідає Петро Тимошишин, який проживає на цій вулиці та був колись депутатом.
Там люди йшли рубати тичку, рубати острову якусь, випасали худобу і так далі. Це було споконвіку громадське, навіть люди от підтвердять.
Оскільки кадастрова карта України вже два роки є публічною, то кожна людина може перевірити стан земельних ресурсів у будь-якому населеному пункті, розповідає Василь Шибурак, начальник Коломийського міськрайонного управління юстиції. Він переглянув землі Нижнього Вербіжа та звернувся до Петра Тимошишина як колишнього депутата та людини, котра проживає саме на Віпханці.
Відкрив публічну цю кадастрову карту і кажу, ось ці луги, оці земельні ділянки е, приватизовані. Яким чином? Він е, був доста шокований, каже, я таких питань не пригадую, каже, такого не було. Відповідно, він став зі свого боку вже дивитися і інші перевіряти земельні ділянки. Тут, де біля нього, от він де обробляє якраз земельну ділянку, сусіди його от тут обробляють земельні ділянки. Виявилося, що і його земельна ділянка, і інші земельні ділянки вже також належать родині М'якущаків і Васюків.
Коли відкрили кадастрові номера кадастру України, то ми побачили, що земля вже приватизована. А ми ж, ми ж, ми ж живемо там, і ми нічого не знаємо. Навкруг нас землі скуплені і вже, ну, вже продані. Ми лишилися у середині, і оця родина Мікущака, ну, виходить по цих кадастрових номерах, що так і є, все скуплено вже нас. І ми туди забили в тривогу, бо зрозуміли, що тут є корупція якась.
Кого ви підозрюєте і яку корупцію підозрюєте?
Я не можу нікого підозрювати. Є в нас депутати, які про це кажуть, що голосували. Най кожен депутат відповість, чи він за таке рішення голосував, аби цій людині надавалося скільки землі.
Відповідну заяву подали в міліцію. Наразі мова йде про два гектари суперечливої землі, хоча люди називають цифри і двадцять, і тридцять гектарів.
Йде кримінальна справа, слідство буде давати відповідні висновки, але є велика підозра на незаконність виділення цих ділянок, тому що саме навіть і пан Петро Тимошишин говорить, то що я голосував проти того, щоб віддати свою земельну ділянку, це зрозуміло, що це є звичайний підлог.
Степан Левицький був депутатом минулого скликання, а у Нижньому Вербіжі проживає двадцять років. Каже, за цей час не зміг отримати земельну ділянку, як і багато його односельців. Тому особисто зацікавився суперечливою територією на Віпханці, тобто як вона опинилася у власності сторонньої людини.
Власне, за мене такого рішення не подавалося, не знаю, як було за старого скликання, може за нашого скликання,
Таке саме й за старого.
То не було.
такого питання не
То було
Старого скликання такі
було.
ще п'яте скликання, то п'яте
люди, тут є, тут є
Так, ми,
тут.
три депутати.
от, ми курували це питання, що ми були би чули.
То п'яте, то не шосте.
Тобто такого питання реально не задавалося, не виносилося, тому тут, тут ознаки корупції самі прямі.
Ну, нам.
Отець Петро Чебурак теж має господарство у Нижньому Вербіжі, і він серед тих активістів, котрі взялися досліджувати проблему приватизації урочища. Його ділянка впритул межує якраз із громадськими лугами. Він припускає, що землю могли скуповувати, аби згодом перепродати.
Я отут живу рядом, і якраз і звідси йде кілометр е, до річки. Ну, хащі, глухі, тут нічого неможливо робити, навіть те, під що дали цю землю. Сінокіс, випасання худоби, городництво, садівництво. Бачите самі, самі, що тут взагалі нічого не... По-друге, земля кожний рік тут заливна. Їх і не можна саківати, бо порушиться екологія. Ми маємо, так би мовити, велику підозру, що дано незаконно, бо п'ять років тихенько ніхто не признається, що це вже приватизовано. Друге, для того, щоби е, е, ніхто не знав, знайшли такий хитрий вихід. Отут оцей край, три, три метри, котрий межує зі мною, три метри пишуть, що це польова дорога. Ви тут бачите польову дорогу. Якби це е, узяв е, землю, орну чи якусь, скупив аграрій, котрий хоче обробляти, йому потрібно для сівозміни, для іншого, йому треба побільше гектарів. А це конкретно, по-перше, луги, народне добро, зарінки, де люди випасають худобу. Я тому не скриваю того, що я маю свою вигоду в тому, що я молоко беру у цих людей, а вони плачуть, що завтра, каже, ми не маємо де вигнати, бо прийде, як так казав один німецький бюргер з пером, і скаже, що век, все, бо це приватизована земля і будь нездорові.
Любов Тимуляк у дві тисячі дев'ятому році отримала двадцять п'ять соток землі для свого сина. Розпочала приватизацію. Коли майже закінчила, виявилося, що її ділянку вже приватизовано кимось іншим.
Звернулися в сільську раду. Марія Васильівна каже, що це приватизовано неправильно, е, помилково. Е, Депутати кажуть, що вони не проголосували, що такого навіть не було е, рішення, бо хто приватизував цю землю, вони не є жителі Нижнього Вербіжа. І як, яким чином вони взяли цю землю, не знаємо. Зараз пробуємо вияснити через телебачення, через газети, через суд і що з цим зробити.
Активісти кажуть, якщо проблема не вирішиться, то звертатимуться в інші органи та установи. Наразі попросили допомоги у депутатів районної ради.
Ми запропонували людям, щоб люди написали колективне звернення до депутатів Радикальної партії Коломийського району. Депутати нашої, нашого осередку беруть це питання під свій контроль Якщо нам не буде получатися з якихось, якихось певних причин, бо тому що, ну, якщо людина заволоділа тридцятьма гектарами землі, це розуміло, що людина не є проста і хтось їй допомагав в цьому. То ми будемо підключати область, обласне керівництво. Якщо далі не вийде, то ми підійдемо до Верховної Ради.
Ну, як бувший сільський голова, в мене як е, юридична освіта, освіта ми е, будемо вивчати е, дане спірне питання, яке е, даної земельної ділянки, яке приватизував е, бувший депутат районної ради М'якущик. І будемо сьогодні буде земельна комісія із громадою складати акта. Ми будемо то вивчати, подавати у відповідні служби, щоб потім можна було подати дану ту звернення у, до суду.
Всі люди з проблемою звернулися на сесію, більшість прийшли на засідання. Далі хочуть провести професійне дослідження території з залученням фахівців та писати заяву в суд.
Воно законне, воно було приймалося на рішення, згідно рішень рішення сесії сільської ради, виносилося на розгляд сесії сільської ради. А ну, люди про це не знали, бо вони, по-перше, не писали заяви на, на сесію, щоб їм це надавалося. Що сільська рада, ну, вона передана вже в приватну власність, що сільська рада може на даний момент зробити? Це ми таки і зобов'язали земельну комісію виїхати на місце, задокументувати актом про, про цільове чи нецільове використання земельної ділянки, сфотографувати і тоді вже далі з позовом подавати до суду. Якщо земельна ділянка не використовується за цільовим призначенням, то тоді буде позов до суду, як від імені сільської ради.
А ще мешканці планують організувати схід селян, куди запросять пана М'якущака, колишнього сільського голову Марію Карпенюк та депутатів того скликання. Ми вирішили не чекати та поїхали до Михайла М'якущака, у минулому депутата районної ради, зараз підприємця. Щоправда, на роботі його не знайшли і тут нам були не дуже раді. Добрий день. То телеканал Н Т К Коломия, мене звати Галина. Пана Михайла М'якущака нам треба. А де його знайти? Телефоном пан Михайло теж не захотів спілкуватися. Спочатку кинув слухавку, а далі більше й не піднімав. А от Марія Карпенюк, яка головувала у Вербіжі понад тридцять років, одразу погодилася на інтерв'ю. Вона дуже перейнялася цією справою, навіть здоров'я погіршилося. Каже, хто писав тоді заяву, тим землю виділяли. Від Михайла М'якущака отримала одну заяву. А якщо він перекуповував у людей вже приватизовані ділянки, то це вже не питання до неї.
Хто писав заяву? М'якущак одну заяву написав і по одній, а решту писали жителі, жителі, які писали. Я ж так не можу нині пам'ятати. І це не було іменно у десятому році. Це десь було, хто коли прийшов, тоді написав. І це не було спеціально для Михайла, що я тепер вже мені відомо, що там він чи дочка його купили, але я з їх слів чую, і він говорить мені це десять разів повторяє, що він ніколи то не рушить, що він ніколи йому того вже не треба, що він так, як облігації, колись купив і пропали, і то, хай люди користуються, йому того не треба, він ніколи туди вже не піде.
А всю цю історію пані Марія вважає надуманою та свідомо спровокованою. Каже, потрапила між двох вогнів.
Підбудоражила людей, це не людей коло хати, і ці люди не тримають ні худоби, і ці люди абсолютно розуміють, що це він намовив, що це приїде якийсь німець, я забула, як то слово називається, що щось закупить. Це є пише у рішенню для ведення підсобного господарства. І крім там козу чи корову пасти коло води, нічого ніхто робити не буде. Тим більше він сказав, що вже й цього не хоче. Але така велика е, свята людина у Великий піст так людям, людям пустити дурману голову. І люди уявили, що певний, вже приїзді певні німці, і вже ці люди певні ніхто. Та ніхто не рушить той луг, як він був, коби водів не було, як був, так буде, бо там був потоп, там нікому то не потрібно. Думали, що будуть робити порядок, що там будуть найки він казав, що навіть береги будуть укріплювати. І так будуть робити. До нинішньої дни не бачите, шість рік прийшов, ніхто нічого не робить, бо то нікому не потрібне. Але я ще хочу сказати, що ці люди, я розумію, що це є священник, і вони слухають, бо так у нас тепер заведено. Віруючий був, невіруючий, але щось тепер стали всі святі і такі. Але понабираючи присадибних ділянок наші люди, і не орять уже роки, і на тих присадибних ділянок у даний час ростуть дерева. І я завіряю людей і прошу людей, що є піст великий у Степаниці, городи, ті городи, що помилка зем, земельників, то рішається і то вже вернеться, питань нема тих чотири городи. А це ніхто ніколи не забере. Будете тримати, користуйтеся, пасіть корови, пасіть кози, пасіть, що хочете. Я вам гарантую, що ніхто того нічого не візьме.
Остаточні результати визначить слідство та відповідні служби. Галина Досин, Андрій Гаращук з Нижнього Вербіжа для подій телеканалу ен те ка.
Знак народної пошани отримав голова Коломийської спілки «Союз Чорнобиль України» Віктор Познік. Нагороду за громадський подвиг йому вручили в Українському домі в Києві. Також наші чорнобильці побували на відкритті каплички в Івано-Франківську.
Ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції запросили до столиці. Там їх нагороджували за громадянський подвиг, за життєву позицію та активність у громадській діяльності. Урочистості відбулися в Українському домі. Присутні говорили про тих, хто віддав своє життя та здоров'я, аби врятувати українців від небезпеки.
Гасити реактор саркофагу, саркофаг і йти під кулі Беркуту чи під кулі російського найманця – це теж ті ж самі форми проявлення мужності і героїзму людей. І ці діти, які виросли на генетичній пам'яті Чорнобиля, вони сьогодні захищають нашу країну на Сході. Тому я хотів би від себе подякувати вам, ліквідаторам, чорнобильцям, не тільки за Чорнобиль, але за те нове покоління, яке було виховано на ваших героїчних поступках. Те нове покоління, яке сьогодні захищає нашу країну. І вічна пам'ять тим людям, які не дожили, померли від смертоносного атому.
Крім низького поклону кожному з вас і тих, кого, на жаль, з нами немає, дякувати, дякувати, дякувати. Звичайно, хотілося б подякувати не просто словами і тими нагородами, які ви просто дійсно щиро заслужили. Хотілося б подякувати і змінами, на які кожен десь з вас в душі надіється і хотів би, щоб відбулися.
В Українському домі вшанували тих, хто брав безпосередню участь в ліквідації аварії на ЧАЕС. Серед них голова Коломийської організації «Союз Чорнобиль України» Віктор Познік. Він отримав нагрудний знак та знак народної пошани за громадянський подвиг.
В Г О «Країна» під патронатом президента та Державного управління справами проводила вшанування та нагородження ліквідаторів аварії на ЧАЕС до тридцятих роковин. Ми отримали там нагрудний знак за громадянський подвиг. Було проведено це на нормальному рівні. Не знаю, як там буде далі, але нам це сподобалось, тому що там був повен зал, було з кожної області по вісім-десять чоловік. З Коломиї я був один, з області було теж двоє.
Побував Віктор Познік і у Івано-Франківську. Там відкривали капличку «Чорнобильський спас» та хрест. Ліквідатор аварії на ЧАЕС радіє, що про них не забувають.
На запрошення пана Юліана Прокоповича Худецького, завідуючого нейрохірургічним відділенням обласної клінічної лікарні, ми побували в місті Івано-Франківську. На вулиці Вітвицького, дев'ять була освячений хрест та капличка Чорнобильський Спас. І ми привозили свою ікону Чорнобильський Спас, котра була освячена. Нам дуже приємно, що був присутній мер Івано-Франківська та заступник голови облдержадміністрації Панасюк, котрі вирішили хоч чимось, але до тридцятих роковин Івано-Франківськ освятив капличку Чорнобильський Спас, і ми були дуже раді, що нас туди запросили.
п'ятнадцятого квітня чорнобильці планують прощу до Чорнобильського свято-Іллінського храму. Також планують відвідати атомну станцію у Прип'яті. Ліквідатори очікують і виходу в друк другої книги «Чорнобиль, Коломийщина, Майдан, війна. тридцяті роковини».
Не топити, не викидати та не вбивати братів наших менших, закликають коломийські волонтери. Найкращий вихід, щоб зменшити кількість вуличних тварин – стерилізація. Вже кілька років поспіль активісти з громадської організації «Вдячні лапи» разом з ветеринарами проводять цю медичну процедуру, про що свідчать спеціальні бірки на вухах у собак та котів. Проблему вуличних тварин обговоримо у програмі «Про все, крім політики» з Галиною Досин у середу о двадцятій годині на телеканалі ен те ка. А у четвер на каналі ен те ка відбудеться прямий ефір. Гість студії міський голова Коломиї Ігор Слюзар підведе підсумки своєї роботи за перший квартал цього року. Якщо маєте попередні запитання, телефонуйте тридцять вісім три нуль. Четвер, двадцята нуль нуль. В п'ятницю, восьмого квітня, в Музеї історії міста відбудеться презентація збірки віршів молодого коломийського автора Олександра Яворського «Безконтактний контакт». Початок о п'ятнадцятій годині. А далі до новин спорту. Стартував короткий чемпіонат Івано-Франківської області з футболу серед команд першої ліги. Обидві команди, що представляють Коломийщину, потрапили до групи А. Слід відзначити, вдало стартували. Турківчани на виїзді здолали молодіжним складом у Надвірній Бескид. Дорослі склади розійшлися миром. А от коломийські Карпати потішили вболівальників і не залишили каменя на камені від Тлумацького Придністров'я.
Цьогоріч планують в області провести два чемпіонати. Перший короткий – три-чотири місяці. Інший стартуватиме за системою осінь-весна. Першими на поле стадіону «Юність» вийшли юні футболісти «Карпат». Вони розбили вщент однолітків із Придністров'я. Рахунок красномовно говорить за себе – сім нуль. А далі відбулося невеличке урочисте відкриття чемпіонату Івано-Франківщини. Міський голова Ігор Слюзар привітав команди та побажав успіхів коломиянам у цьому чемпіонаті.
Я на початку сезону би хотів почати з подяки. Це другий рік, що Коломийська міська рада, депутати дають згоду на співфінансування нашої футбольної команди «Карпати Коломиї». Це шостий рік підряд одні й ті ж самі люди, меценати, допомагають тій команді вийти на поле. Ми пережили, напевно, минулий рік найтяжчий рік з фінансуванням. Я надію, що цей рік буде легший. Я надію, що наша команда буде грати добре і будете приносити задоволення нашим вболівальникам.
А ще на початку сезону сюрприз чекав на одного із футболістів місцевих «Карпат». Його визнали кращим гравцем футзальної першості. Представник одного із обласних спортивних сайтів вручив йому диплом та сертифікат на одну тисячу гривень. Далі розпочалася гра. Команда господарів поля одразу ж показала, що націлена на перемогу. І вже за чверть тайму вела із рахунком два нуль. Вболівальники активно підтримували коломиян. Однак до перерви рахунок гри не змінився.
Опісля перепочинку коломияни знову почали активно атакувати ворота суперників. Вони ще двічі розписалися у брамці. В результаті перемога чотири нуль. А вже за тиждень на мешканців Коломийщини чекає одна із найважливіших подій року – дербі. У неділю в Турції місцева команда прийматиме Карпати. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».
А от чемпіонат Коломийщини з волейболу серед чоловіків добіг до завершення. Відбулися ігри фінальної стадії. За перемогу у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» змагалися чотири команди. Хто ж став чемпіоном району? Дивіться далі.
До фіналу пробилися чотири кращих волейбольних клуби чемпіонату Коломийського району за підсумками регулярної першості. Виборювали титул команди Гвіздця, Сопова, Воскресенців та волейболісти «Динамо». Фінал проходив у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» два дні. Голова районної ради Роман Дячук зазначив, що цьогорічна ювілейна першість була доволі насиченою.
Це десятий фінал чемпіонату Коломийського району. Після того, як ми зробили реконструкцію самої системи розіграшу, десь в ті часи я був при початках цього, я був десять років. І тільки сьогодні вже, виходячи з сьогоднішньої ситуації, десь я маю менше відношення до проведення як чемпіонату, так і фіналу. Однозначно, рівень зріс у нас. Ви є свідками цих баталій, ви бачите, хлопці, які приймають участь в чемпіонаті області, розсіяні по різних командах. Традиційно чотири команди найсильніші, десь на підході Рунгура, на підході Джурків.
За підсумками першого дня лідером розіграшу були воскресенчани. Вони здолали Гвіздець та динамівців, тому вирішальним мав стати другий ігровий день. «Динамо» без труда переграло гвіздецьких спортсменів, а от доля чемпіонського титулу вирішувалася у грі воскресенці-Сопів. Причому для останніх вона не мала спортивного значення, адже сопівчани в будь-якому разі ставали бронзовими призерами. Однак вони вирішили не поступатися суперникам і перемогли їх із рахунком три два. Як результат, чемпіоном району став волейбольний клуб «Динамо», воскресенці – другі. На нагородженні голова Федерації волейболу Василь Мацьків відзначив високу принциповість команд у цьому чемпіонаті.
Турнір показав, що стан справ волейболу не такий поганий, я би сказав, навіть дуже було приємно дивитись ті пристрасті, які тут вирували. Ну, завжди, як на всіх змаганнях, хтось комусь більше повезе, я не хочу сказати, що хтось сильніший, хтось слабший, комусь більше повезе, комусь менше. Я би хотів привітати чемпіонів і всіх учасників цього фіналу.
Всі команди отримали призи, медалі і, головне, фінансові винагороди. Також визначили і кращих гравців різних амплуа. Серед них і знаний волейболіст Максим Протас, який захищав кольори чемпіона.
Ми вже не перший рік цим складом граємо, напевно, тому зіграність команди дуже дає про себе знати.
Ну, в- ду- досить високий рівень став чемпіонату нашого. Але не знаю, ми перемогли по очкам, так що желаю всім успіхів, здоров'я.
Тепер команди йдуть на відпочинок, однак на них чекатимуть різноманітні турніри, зокрема чемпіонат із пляжного та паркового волейболу міста і району. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».
На цьому у нас все. Більше інформації знайдете на сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Дякуємо вам за увагу. Побачимось. Хай щастить!